Всім привіт! Грибники знову у лісі. Знову закортіло позбирати гриби. Я сьогодні з Оксаною, з Віталієм. Ми втрьох. Нові локації. Я не був тут щонайменше 5 років. Вон гриб, піду зріжу. Щонайменше 5 років не був у цих лісах. І вирішили поїхати подивитися, що тут є. А гриби є. Наша ціль збирати все, що буде нормальне, не червиве, але воно червиве. Багато грибів червивих. Шукаємо бабок. Що таке бабка у нас називають? Це підберезовик. Ну, така нормальна. Білий гриб, може бути лисички, польські красноголовці. Це нормально. От початок там вже є. Кілька грибів знайшов. Нормальних кілька грибів, бо вже більше десятка, вони всі червиві. Я кажу про бабки. Білий гриб був червивий. Ну так, ідемо лісом і дивимось гриба. От. А їх тут, не скажу, що дуже багато, але вистачає. От я зрізав тут два грибка, ось і ще два грибка. І вони ж червиві. І ось іще грибок. Тут ще люди не ходили, не знаю. Ну, він, не буду цього навіть чіпати. Це якраз той момент. Ось три бабки. <laughs> От. Вони всі червиві. Ось гриб. Ось гриб. Отак. Сьогодні 2 липня. Літній сезон грибів у нас. Дощики йдуть, гриби ростуть. То не бери, то викинь, що ти його.
Ну що це таке мені кажуть?
Моховик, ми не беремо моховики. Мені писали в коментарях про моховики в нашій місцевості мало хто їх збирає. Я знаю тільки одну людину, хто бере моховики. Отак ми їх не беремо, по-перше, ну є гриби інші, на що нам моховики?
Ні, ну я не я просто питаю. Мені
Пішли отак. Пішли ось сюди. О, знову бабка. О, оце нормально. І тут аж, ви ж тут ходили. Ну я ж бачив, ти звідси йшла. Вон. Ну що це, ну, бабка.
бабка.
Хто це тут такий? Не тікай. Утекла. Якась мишка. Нема далі гриба. Дивлюсь красноголовців. Немає. Йдемо на наступні локації. От. Лісова дорога. У такому стані. Проїхати можна. Зараз перевіримо, що тут, яка якість цього грибка. О, не червива. Бо щось одні черв'яки. Красноголовців немає. Бабку знайшов. Іду. Хто там, Оксан?
Ось три бабки такі.
Ого, які. Тут і великі сидять. Але ось молоденькі сидять три. Одна, друга і третя. Тут треба ходити. Може люди, може не було людей, може були.
Закалабучки.
Ну, ми там зайшли в один ліс, там все покорчовано.
Ось іди глянь.
А?
Іди глянь, я поріжу.
Хожу ж, дивлюся. А ну сироїжка. Червива. Якщо будуть сироїжки, сьогодні буду сироїжки брати. Сироїжки, кажу, буду брати. Їсти буду. Що каже робити? Береш і їси.
А цей хто? Похожа на
Бабка теж.
красноголовку.
А ну. То бабка. Ось, дивись, яка сироїжка. Зелена. А ну.
Я такого не буду брати, що я не знаю. Наберу.
А я буду брати сироїжки.
Ну, яка і он диви, яка.
А ну, де?
Вона ще є?
Ага, на сонечку сидить.
Ну, вон, диви, красавчик.
Червива. Вся червива. Ну я ж не бачу отсюда.
Наче білий, диви, білий.
Ну покажи. Це білий гриб.
Я думала, це бабка.
Ой. Це білий гриб. А я сироїжки зрізав.
Це похоже на красноголовку.
Сироїжечка.
Червива.
Похоже на красноголовку. Ну це бабка.
А оце вже красноголовець. Бо нога товста і така, що...
У мене дивиться.
Диви, яка нога тут. Ой.
Так у мене дивиться.
Що кажеш? Дивіться, яка нога. Це два красноголовця. Ну, два красноголовця знайшов, да, Віталій? Два. Такі товстоногі.
А Віталій теж знайшов, да?
Знайшов трохи лисичок. Ось дивіться. Ось, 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 ось. Он. Небагато, до десятка, але є лисички. Це перша знахідка. Лисичок. Мало в цьому лісі лисичок. Може будемо навіть переїжджати кудись в інше місце. Бо тут щось зовсім слабо по грибах. Вон у мене тут. Ну, те, що не червиве, я забрав. А так немає. Ну, такий білий. Ну, ріж, побачимо, що там.
Диви.
Та червиві.
Ні, черв'яки там всякі.
Угу. Пусто, да? Ну, що, шапочка ще.
Та нема там одні черв'яки.
Та там яка там.
Вон, бачиш.
Ну да. Що ж там?
Йдемо. Я кажу, треба вже повертатися. Тут робити нічого.
Так як ми будемо?
Не знаю, далеко ж вертатись. Далеко-далеко. Вирішили, що будемо переїжджати. Зараз нам до машини десь півгодини йти. Потім переїдемо у сосновий ліс. Старий сосновий ліс з мохом, де можуть бути польські і лисички. Тут у Березняках думали, що може будуть красноголовці в кількості, але їх не було. Там Віталій одного знайшов чи двох. У нас з Оксаною два красноголовця. Трошки бабочок і дуже багато грибів переросших, червивих. Ну і таке, що я не показував, там свинушки. Навіть думав збирати сироїжки. Там дві вкинув. Але потім і сироїжок було вже мало. І черв'яки. Ну отак, не завжди далеко десь є гриб. Ми їздили на ближні ліси і збирали більше. Заїхали далі. Ну, тут багато людей було і зараз є. Тому гриб в малій кількості залишився, нормальний якісний гриб. По білих взагалі погано. На трьох знайшли штук 6. Всі червиві. Чи один? А, ні, один нормальний. Один.
Отак, отакі гриби на початку липня. Воно і молоденьке росте, лізе, але людей багато, тому не встигає воно рости. Коротше, переїжджаємо, побачимо, що буде в іншому лісі. Ось ідемо до машини біля дороги. Все як зазвичай. Ми тут проходили, дивилися, повертаємося назад, і тут така знахідка. Ой-ой-ой. Оце нога. А, і відламав. <laughs> Впав. Упав гриб, розпався. Нога. Ну він весь червивий. От. Гриби гарні, але все поїдено черв'яками. Отак. Отак усе.
На шибку намазав.
Можна перекручувати на м'ясорубку і робити паштет. Тут відразу і гриб, і білок. Та?
А ти не зрізай.
Хто там?
Біля. А он диви, хтось вирвав уже.
Бабочка. Так ви ж тут собирали.
Так ми ж собирали тут.
Ми тут ходили, собирали і ще гриби. Це ж ми тут різали.
Ми зрізали тут, да.
Два польських знайшов. Ось іще один. Переїхали на іншу локацію. Ну такий. Грибів дуже мало. Про білих я взагалі мовчу, їх немає, а там інколи польський. І то дуже-дуже мало польських. Ну ходимо, ходимо, а що робити? Приїхали. Думали, що тут буде щось, а воно нема нічого. А це ще за грибок такий сидить. Це сироїжка суха. Отак. Якось тут і сухіше в цьому лісі. Ну і там хоча б було багато переросших. О, польський сидить. Ну, хоч щось попадається, ну не червивий. Може підзбираємо, може не підзбираємо. Отак. Тут також у цих ялинах раніше я збирав красноголовців. Ну, це було раніше, по літу. А зараз хто його знає, походимо. Ну, я думаю, не буде. Бо навіть польських дуже мало. Спускаюсь ближче до таке якесь болото. Вода стоїть в болоті. Там далі.
Ну і лисички тут були. Може будуть сьогодні. Може не будуть. Ну ліс цікавий, мішаний, ялина і береза. Мошок, але гриба немає. На дні у відрі. Ну, сироїжка сидить. А ну. Я ж казав, що сьогодні буду брати сироїжки. Побачив. Сироїжку ріжу. Польських мало, але зустрічаються. Хотілося б більше, бо це такий гриб масовий. Якщо він росте, то він росте. А тут ходиш, шукаєш його по одному, по два і то. Ну ось три знайшов. А ну. Три знайшов гриба. Це вже успіх. Ну є, бо ми в одній частині лісу проходили, взагалі нічого не було. Тут потроху з'явилися гриби. Навіть там не видно, кілька лисичок знайшов. І то лисички, ну, три штуки, ну, мало. Ось іще польський сидить. Молоденький, не черв'як. Потроху є гриби. Якщо ходить, шукати, дивитися. Ну. Що там у вас є, що було? Ну, так. Я трохи ріжу. Польське. Я думав, не буде в цьому лісі вже біленького грибка, але одного вдалося знайти. Молоденький такий ліза виріс один. Пройти подивитись треба. Мо ще де будуть сидіти отакі. Іначе не червивий, тугенький, молоденький, біляш. Вон, дивіться, бабочки стоять.
А чого ти не хочеш?
Зараз прийду зріжу. І бабки нормальні. О, який красноголовий. Зрізай. А де це моє відро? Ось.
Красиво.
Ще отаку штуку Віталій знайшов. Якась запчастина із чогось літаючого.
Російського. Більше всього.
Не факт. Може бути будь-що. Пішли, Віталій вже на перехват. Рубає красноголовців. Два білих Оксана знайшла.
Я теж два.
А ну ось виривай, диви, який один. Прям молоденький.
А ну прям молоденький.
А ну, один, отам он другий, давай я сюди. Який гарний. Біленький. Треба тут ходить.
Це буде пустий.
Гарненький, да. Червивенький.
Диви, ну вообще, наче як з картинки, даже не чого это, от ножка.
На.
У мене теж, он, дивись, один, і другий був красивенький.
Шляпки позабирав, бо.
Красивенький, да?
Шляпки позабирав.
Ну я тут трошки бабок знайшов. Польські, он вже в корзині, кажу в корзині, в відрі.
Мамці сушить, якщо що, шапочку.
Якби.
Все.
На мене мурахи.
Сонце світить. На сонечко, який виріс. Один молоденький. І ось другий. Два таких.
Що вони там червиве?
Не знаю, чи червиві, чи ні.
Думаю, да.
Он польський, дивись тебе. По дорозі росте. А ну на, ти почисть, бо мене, я думаю.
Короче.
Поганий то?
Угу.
Мене
Ого, які маленькі.
не вистачить нервів його чистить. Я не люблю шкребти землю.
О, три маленькі, я не червиві.
О, бабочка ось, яка сидить. А ну, ще тут походимо. Березнячок молодий. Наче й сухо, але трохи гриба є. Потрошку. Будемо ходити, дивитися.
Там мужчини.
Дивіться, а там я двох зрізав. А ось третього пропустив, якого біляша три. На. Три штуки.
Давай, баб.
На і бабку.
Що там, виход пішов?
Ага, вихід біляшів.
Що там?
<laughs> Три штуки. Ось дивіться, знову білий, який сидить. Супер гриб. Тут немає. Ось він який. Маленький такий. Ух. Тугенький, може навіть буде не червивий. Дивись, Оксана. На тобі в корзинку. Відро, я все корзинка, корзинка. Ми з відрами ходимо. А ось польський. Молоденький.
Ну да, не живий.
А ну дивимось тут ще. Тут сироїжечка сидить. <clears throat> І може заберем. Ні, не заберем.
А он який сидить.
То гриб?
Мабуть, чи портки, чи білим під деревом.
Польський сидить це. Польський. Черв'яки. Черв'яки з'їли.
Бачиш?
Ха. Дивіться, це Оксана знайшла.
Да я знайшла.
Біленького, виривай. Де там Віталій, куди він забіг?
Ну там у його косою косить.
Косою білі косить. Давай я тут ходить по цій просіці.
Ага.
Яка нога, а? Не червивий. Ого, це рідкість. І отам он два польських сидить. От треба ходить.
Угу.
Дивіться, який сидить.
О, ну так.
<laughs> Да тугенький який. Ой-ой-ой.
Да.
Подивися, який він. А там польські гарні сидять, треба йти різати. От.
Я пробіжу,
Отам один, два, три. Ось ще
Віталій, я вже цілий пакет, дивись.
Та ну каже, пошли туди, в ту сторону.
поряд ростуть маленькі два. Три навіть. А ось який. Ось який. Красноголовець. А ось де далі.
Ти білий, блядь. Блядь, що два марлака, вже, блядь, 17 штук не йшов, блядь.
Кого ти знайшов?
Та тут білий, блядь, хоч гриб гати, блядь, один за одним.
І що воно? Погані?
Такі вони червиві.
А ну покажи, ось два.
А ні, оце перший цілий.
Вон дивися, аж білий сидить.
Та я бачу три штуки. Оцей вже поганий, чутно. Хоча коло його сиділи.
Бачиш тут? Тут а в лісі ми ходили, не було, не було, потім заходив молоднячок такий, і тут пішли гриби. І грибів багато різних. І бабки білі, і польські. І собі збираємо собі потихеньку. Ну.
Один цілий.
Вон дивіться, які два білих витягує Оксана.
Ой, красивенький, як картина.
Виривай. Там навіть три такі, один зрісся. А ну так.
Угу.
Ось які.
Дивіться, Віталій знайшов яку плантацію. Один, другий. Підожди, хоч підсніму. Третій. І ось де 4 штуки. 7 штук. І ось тут маленький ще, Віталій, дивись. І ось іще. Оце така плантація, молоденькі, біленькі, лізуть. Оце будуть не...
Ну, вони червиві.
Думаю, що ці також будуть червиві.
Не знаю. Сіли, сіли, червиві. А я хоч шапки позабираю.
7 штук. Чи може більше. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 8 штук.
Бачиш, я казав тобі дубо. Дивись.
А ось Оксана знайшла 5 штук в одному місці. Йдемо далі. Дивіться, ось.
Один, два.
<laughs> Вон який сидить. Ось який сидить. Забирай.
Диви, даже вже відпав сам.
Забирай. Ось який сидить.
Тут ще должны бути.
<laughs>
Тому що це не може так кінчатися.
Вон польського забери. Ось тут прям дуже багато білого гриба, але і багато червивого.
Польський вже даже не інтересно. Ой, дивись, Сергій.
Ще я пропустив, але білий.
Ну, це ж... А, ні, ні, ні. Ні.
А ні, не білий. А оці два білих будуть завершенням сьогоднішнього полювання. Один. А, три навіть. Два. І ось третій. Три штуки в одному місці. Отакі гриби. Але забирати я їх не буду, напевно, бо вони червиві, ніжки м'які. От так. Все, ми закінчимо збирати гриби, бо вже повні відра. Показую, що ми назбирали. Ну от ми з Оксаною по відру. Це Віталія пакет. Він як справжній грибник з пакетом. Так і треба. Це от чітко. Отак от. Отак от грибів. Багато було червивих.
Дуже багато причому.
Капець. Переїхали ми на нові місця шукати гриба. І не було, мало. Ходили, щось ходили. Ну зовсім мало. Я думав, хоча б понабирати по пів відра, щоб не їхати порожніми. Потім, вже коли йшли до машини, кажу, давайте зайдемо ось у цей молоднячок. Я ніколи в ньому не збирав гриби, жодного разу не був. Заходимо, а там такі поляни з білим грибом. Було в одному місці там 5, 6 штук, 7, 8. Так, дуже багато червивого гриба. Більше половини він червивий. І тому те, що ми знаходили, там перебрали, повикидали черв'яки і Збиралось мало. Якби гриб був чистий, ми б зібрали дуже багато білого. Місця ці запам'ятав, колись ще провідаємо. Ну, крім білого було багато підберезовиків, трошки красноголовців, польських багато. Ну, от зібрали, я думаю, ну супер. Одне з найкращих полювань за грибом за останній час. От саме білого гриба багато знайшли. Так, якість погана, але він був. І росте такий молоденький, от такий грибок лізе, а він уже червивий. Все, дякую за перегляд, ми їдемо додому.